Чи потрібно говорити дітям про секс?
Статеве виховання проводять батьки, які є авторитетом для своїх дітей. Про менструацію, секс, статеві органи, контрацептиви діти зазвичай дізнаються з чуток у школі. А потрібно, щоб це було від батьків. Для цього вивчається відповідна література, а якщо потрібно, звертаються батьки за допомогою до спеціалістів.
А від щеплення проти вірусу папіломи людини можна відмовитись?
Вакцинація – це саме найправильніше, що може бути зараз, і найкращий варіант, оскільки попереджає захворювання на рак шийки матки. І зазвичай краще провакцинуватися до першого статевого дебюту.
Кожні жінки під час менопаузи повинні лікуватися за допомогою менопаузальної терапії.
Менопауза – це взагалі природній процес. І якщо жінки гінеколог рекомендує менопаузальну гормональну терапію, то чи приписати, чи відмінити може вирішити тільки лікар.
Якщо є кіста яєчника, вона обов'язково перетвориться на рак?
Ну, зазвичай 80% всіх кіст яєчників функціональної природи. Вони утворюються під час менструального циклу і по його закінченні мають зникнути. Утворення кіст краще тримати під контролем ультразвукової діагностики. Якщо нічого не турбує, раз на рік. А при наявності скарг, яких больові відчуття, кров'янисті виділення, які бувають поза циклом, то тоді негайно зробити цю діагностику. Видаленню підлягають кісти великого розміру та з патологічною структурою на ультразвуковому дослідженні.
А якщо є ендометріоз, його обов'язково лікувати?
Так, ендометріоз лікувати потрібно, тому що крім болючих менструацій, шоколадних виділень, це захворювання може призвести до неплідності. А лікар-гінеколог підбере лікування строго-строго індивідуально.
Якщо клімакс, можна вже не використовувати контрацепцію?
В клімактеричному періоді зазвичай Деякі жінки стикаються з цією помилкою, тому що буває незапланована вагітність. Ризик зберігається як мінімум 2 роки після закінчення менструації. Якщо жінка не курить, якщо в неї немає серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, їй можна призначати низькодозовані сучасні гормональні контрацептиви. Або можна й поставити внутрішню маткову систему. Діліться інформацією, ставте вподобайки.